Які документи потрібні для оцифрування трудової книжки? Ну, по-перше, це найголовніше, це сама трудова книжка. Її потрібно або пофотографувати отак, зверху телефону, кожен розворот. Отак, як ми робимо ксерокопію, кожну сторіночку. Або посканувати на сканері одним P D F-файлом всі сторінки. По-друге, якщо ви навчались за денною формою, то цей період також входить до стажу вашої роботи. І незалежно від того, чи написано у трудовій книжці про те, що ви навчались, чи не написано, диплом потрібно також оцифрувати. Ви його фотографуєте або скануєте, і також ми його оцифровуємо. Для чоловіків, які служили строкову військову службу в армії, також потрібно оцифрувати військовий квиток. Перший розворот, де написано прізвище, ім'я по батькові, дата народження, особисті дані людини, а також другий розворот, де написано період служби. Інші сторінки не потрібно ні фотографувати, ні сканувати. Також для жінок, якщо у вас є діти, які народились до дві тисячі четвертого року, можна оцифрувати свідоцтва про народження дітей для того, щоб цей стаж був вам врахований також при призначенні пенсії. Якщо у жінки диплом на дівочому прізвищі або свідоцтві про народження дитини вона записана ще на іншому прізвищі, ніж зараз, то також потрібно додати свідоцтво про шлюб. Для того, щоб завантажити в систему пенсійного фонду ці скановані документи, потрібно також мати КЕП – електронний цифровий підпис. Його можна зробити через Приват двадцять чотири. Я можу вам надати, у мене тут на Ютубі є інструкція, як зробити КЕП, я її записала і ви можете переглянути та скористатись. Також можна в доступі знайти, якщо у вас не Приватбанк, а Ощадбанк або інший, знайти, яким чином ви можете зробити собі цей електронний цифровий підпис. Для того, щоб я допомогла вам оцифрувати трудову книжку, документи всі скановані, потрібно мені надіслати або в Телеграм, або на електронну пошту. Як вам зручно, ми вже з вами скомунікуємо і з'ясуємо цей момент.
Також у мене є курс по оцифруванню трудових книжок. Він складається з двох частин. В одній частині я розповідаю, як перевірити вашу трудову книжку на правильність та відповідність інструкції про порядок ведення трудових книжок, а також всі документи перед оцифруванням. І друга частина – це процедурні моменти, як зробити ключ, як завантажити файли, куди заходити, це все я розповідаю. Там є презентація, і ем, на сьогодні цей курс доступний у запису. Якщо ви бажаєте придбати курс для того, щоб оцифрувати не тільки свою трудову книжку, а трудову книжку своїх близьких, то, будь ласка, звертайтесь.